Вітаю, шосте жовтня на календарі. Про події четверга дивіться в ефірі Суспільного новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Коротко про події далі. Попри дощі та негоду, аграрії Черкащини збирають врожай.
Якщо ще два-три доща, дощі, і це буде біда.
Херсонське швейне підприємство відкрило філію у Корсунь-Шевченківському.
До кінця року на цій філії буде працювати біля ста п'ятдесяти чоловік.
Залишеного двомісячного малюка планує всиновити сім'я з Краматорська.
Спить, бодрствує, хоче грається, хоче не грається.
Затяжні дощі заважають черкаським аграріям вчасно збирати врожай, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нині на половині площ зібрали зернові та зернобобові, продовжують збір соняшника та кукурудзи. Про якість врожаю та стан жнив на Черкащині далі в сюжеті.
Ось дивіться, це соняшник, да? Який він вже е, промок чотири-п'ять разів. Він фактично начина, начи, починає вже пріть. Пріть. Ну, якщо нас ще, е, нас оце, як кажуть, що бабине літо буде, і оце ще дасть нам щось убрати, то це ще ми його спасемо. А так, якщо ще два-три доща, дощі, і це буде біда.
Зі ста гектарів загальної площі фермерського господарства Миколи Дубини третина засіяна соняшником.
Там інженер, я сам бухгалтер.
Зібрати одразу весь, каже, не можна, бо насіння зіпріє від вологи.
Зразу. Такий соняшник може всього-навсього лежать, ну, три-чотири дня, а він загориться зразу. А його влага йде на сьогоднішній день двадцять п'ять-двадцять процентів. А надо для того, для зберігання треба шість-вісім процентів.
Збирають частинами та відправляють на сушарку, зібрану самотужки, розповідає фермер. Скористатися послугами багатотонажної буде задорого.
У нас невелика сушка, потроху сушимо його. Ну, це для того, допустимо, щоб все собрати і відправити його на сушку, на таку серйозну сушку, де сушать, де можна все зараз посушити, треба заплатити за кожний тонну процент, влагопроцент десь двісті гривень. А двісті гривень, якщо це посчитати, це, допустимо, десь на десять, це буде три з половиною тисячі, почти одна тонна буде стоїть.
Замість роботи в полі комбайни та трактори стоять на подвір'ї господарства. З техніки тут працює тільки сушарка, розповідає працівник фермерства Олександр Гордєєв.
Загрузка в нас ось і все. Насіння. Засипали, норією загрузили сюди, включаємо і олія.
Її, говорить, не вимикають ні на хвилину.
Нас працює, бо в нас нема виходу. Нам надо, надо, надо. Круг двадцять чотири на сім, як кажуть.
Висока вологість заважає збирати не тільки соняшник, пояснює фермер. Окрім нього на полі чекає кукурудза та соя.
Вона теж стоїть, влага, її вообще, вообще комбайн дуже важко вбирав вологу сою, сою, це дуже важко. Соняшник ще легше, а соняшник так, що цей рік там дуже важко.
Погода цьогоріч аграріям в роботі не сприяє, погоджується голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Разом з тим ситуацію складною не вважає.
Нестандартний дощовий період у цьому році, ну, мабуть, за останні п'ять років такий дуже інтенсивний. Ну, на, на жаль, певні, певного роду втрати можуть бути. Але загальні тенденції по збору у нас урожайності, показники, це сорок сім сорок вісім центнерів з гектару, що в середньому трошки нижче, ніж попередні роки.
Посів озимини все ж планують завершити своєчасно, розповів Ігор Табурець. Цьогоріч нею планують засіяти сто шістдесят сім тисяч гектарів. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Знайшли приміщення, техніку та працівників. У Корсунь-Шевченківському Херсонське швейне підприємство відкрило ще одну філію. Нині там працює тридцять швачок, втім до кінця року штат збільшать у п'ятеро, розповів директор компанії Ярослав Скрипник. У новому приміщенні шиють форму для службовців. На відкритті побувала Тетяна Рева.
На столах згортки тканини та заготовок. За швейними машинками від ранку триває робота. Тут строчать, кроять та прасують. Завдання відповідальне – підготувати українських рятівників до холоднечі, каже заввиробництва Інна Іваненко. Щодня для них шиють півтори сотні курток.
Міжопераційні деталі, які люди заготовляють, і вони тут тихенько собі чекають наступної операції.
Пані Наталя виготовляє ось такий клапан, деталь, за яку рятівник Де Ес Ен Ес кріпить свій погон.
А наступний процес пришиваю підкладку. Мені робота ця подобається. Я швачкою працюю шість років.
Кожен елемент від коміру, рукавів до гачка для куртки шиється руками корсунських працівниць.
Заутюжую лісточки для кишені.
І в цьому залі їх тридцять, а буде ще більше, розповідає керівник швейної компанії Ярослав Скрипник.
До кінця цього місяця плануємо набрати ще таку кількість, дозволяє і обладнання, і приміщення. І до кінця року на цій філії буде працювати біля ста п'ятдесяти чоловік.
Своє підприємство у Херсоні довелося залишити через війну.
Місяць ми знаходилися в окупації, після місяця ми виїхали, ні обладнання, ні сировина, нічого не вдалося вивезти.
На Черкащині, говорить, все починали з нуля. Купили обладнання, знайшли приміщення, працівників та сировину, бо в цьому є потреба.
Наші замовники – це силові структури України. Конкретно на цій філії ми зараз відшиваємо для працівників Де Ес Ен Ес, а також наші замовники – Національна поліція. Тобто ті вироби, які ми зараз виробляємо, ну, хлопці їх потребують.
Самі розробили дизайн ось такої теплої зимової куртки поліцейського.
Ось такий виріб. Казалось би, для чого він потрібен? Для швидкого щоб швидко достати зброю.
Це вже друга філія підприємства. Перша запрацювала в Черкасах, а тепер готується до відкриття ще кількох філій в області, розповідає пан Ярослав. Нині на Черкащину із території, де тривають бойові дії, переїхало тридцять чотири підприємства, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Сім перебуває в процесі релокації. Одне, на жаль, не можемо релокувати, поки там інтенсивні бойові дії ведуться.
Для області, каже, це важливо.
Місцевим громадам це дуже важливо мати такі підприємства, які надають і робочу силу, і відповідний доход в місцеві бюджети, і в державний бюджет.
Втім, вісім підприємств із Черкащини вже повернулися додому на звільнені території, каже Ігор Табурець. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Другий шанс на сім'ю отримав двомісячний Миколка. Місяць тому ми розповідали вам про хлопчика з вадами стравоходу, від якого відмовилися батьки. Його історія має продовження. Нині усиновити малюка планує родина переселенців. Про це Сергій та Світлана Кравченки розповіли під час зйомки. За цей час Миколка встиг підрости та набрав пів кілограма. Як нині живеться малюку, Вікторія Гончарук бачила.
Місяць тому улюбленою забавкою було роздивлятися мобіль у лікарняній палаті.
Молодець. Отак, все. Спостерігай за іграшками.
Нині ж найбільше полюбляє триматися за палець, говорить пані Світлана. У новій родині Миколка два тижні. За цей час встиг набрати пів кілограма та трішки підрости.
Високими, високими ростемо. Вище, вище, вище.
Йому все цікаво, старається вже голову тримати, старається, багато посміхається. Якщо у нього нічого не болить, ніде не давить, ніде не жме, то парень дуже веселий такий.
Історію хлопчика, від якого відмовилися батьки, дізналися із сюжету. Тоді й вирішили познайомитися з малюком особисто, кажуть Світлана та Сергій Кравченки. Про те, що дитина мала вади стравоходу, їх не злякало.
Подивилася спочатку сама, потім показала доньці, ну а потім вже сіли і передивилися разом про манюсінького хлопчика. Ну, цікаво було, тому що така все-таки ну, патологія була. Завжди дуже жалко, і коли діточок покидають, да, вони залишаються самі.
Миколка у родині на тимчасовому перебуванні, та подружжя налаштоване хлопчика усиновити.
Ну, звикаєш, звикаєш. І як можна бросити, оставити десь когось такого, до, до якого звик, до якого серцем прикипаєш, прикипаєш. Тому, тому ми подаємо документи і будемо усиновлювати.
Проблем з харчуванням немає, розповідає пані Світлана.
Лікар нас, нам все пояснила, розказала, що це на зараз нормотипова дитина, розвивається за всіми принципами, кушає те, що дають.
Ну, в общем, спить, бодрствує, хоче грається, хоче не грається. Ну, нормальна дитина.
Сама ж родина приїхала на Черкащину з Краматорська. Перезимувати планують у хаті, де прихистили місцеві. Вони ж і допомогли із ліжечком та одягом для малюка.
Це у нас є такі штани, вони насправді дуже великі на нас. От прям великі-великі, ще ми ще з них випадаємо. <laughs> От, так що ну, дуже йому подобається, коли прохолодна погода, да, і ми ще та, такий теплесенький костюмчик. Прям він в ньому так себе відчуває, знаєте, як куколка такий м'якусенький. Та.
Навесні планують повернутися до рідного Краматорська. Там, розповідають, мають простору трикімнатну квартиру, тому місця вистачить для всіх. А ще жартують, Миколка із черкащанина стане краматорчанином. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Дискусії в аудиторіях амфітеатрах замість лекцій з моніторів. вісімдесят відсотків усіх студентів Черкаського державного технологічного університету відвідують пари офлайн, розповів ректор вишу Олег Григор. Решта виявили бажання залишатися вдома і вчитись дистанційно. Для студентів облаштували укриття загальною площею тисяча двісті квадратних метрів. Як вони здобувають освіту в умовах воєнного часу, дивіться далі.
Шановні студенти, ви чуєте оголошений було сигнал повітряної тривоги, тому відповідно до інструкції ми зараз з вами організовано збираємося, покидаємо приміщення і йдемо в укриття.
Зачувши сигнал тривоги, першокурсники спеціальності кібербезпека залишають аудиторію та разом із викладачкою спускаються в укриття. Лекцію з етнографічних особливостей української культури продовжують вже тут.
Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, щоденна їжа українського селянина, що складалася? Щоденна. Сало цікаво, особливо під час посту, так?
У великій лекційній чути викладача краще, аніж в підвалі, говорить студент Даниїл Парначов.
Якщо це цілий поток, то тут дуже багато людей, я думаю, вони всі не поміщаються в одному приміщенні. Тобто хтось сидить там, там, і взагалі той, хто далеко сидить, то він може, ну, не все дочувати. Отак. Але в цілому пара йде звичним ходом.
Від початку навчань минув місяць. Та ці студенти знають, як діяти правильно, аби і знання отримати, і себе убезпечити, розповідає їхня викладачка Ірина Стадник.
Дистанційна освіта, безумовно, має свої позитивні моменти, але коли студенти працюють офлайн, є можливість побачити відгук, можна побачити їх реакцію, відповідно відкоригувати курс, звернути увагу на ті теми, які для них особливо цікаві.
Одночасно в університеті можуть перебувати до тисячі сімсот студентів, розповідає ректор університету Олег Григор.
Розклад зроблений таким чином, що хтось навчається перша, друга пара, хтось навчається третя, четверта. І орієнтовно Ну, в університеті перебуває там півтори, можливо, тисячі, тисячу сімсот.
Ректор каже, всі вони спускаються в укриття під час сигналу про повітряну небезпеку. Загальна площа сховищ – тисяча двісті квадратних метрів. Їх облаштували, переобладнавши підвальні та складські приміщення. На черзі місце, де будуть проводити практичні заняття, говорить проректор з гуманітарно-правових питань Валентин Лазуренко.
Тут якраз зроблений вже косметичний ремонт, зроблена побілка. Відповідно, тут будуть у нас проходити практичні заняття для електриків. Тут все буде якраз нормально. Зараз йде процес висушування, відповідно, приміщення. І тут будуть розставлені парти, тут буде працювати, тут вже буде йти нормальний робочий процес.
Лабораторія теж розташована в підвальному приміщенні, говорить керівник сектору технологічних проєктів Сергій Рудницький. Тут студенти реалізують свої задуми.
Це і сучасні комп'ютери, три де принтер, паяльні станції, генератор частоти, осцилограф, мікроскоп та інші.
Тож, додає ректор вишу, ані процес навчання, ані процес набуття та формування навичок студенти вишу не пропускають. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Замість скринь розписує гільзи від бойових машин. Художниця Катерина Зарицька прикрасила використані боєприпаси художнім орнаментом середньої Наддніпрянщини. Каже, саме таким українські господині оздоблювали свої скрині, які були символом початку життя. Гільзи для творчості їй дав засновник та керівник патріотичного музею АТО Олексій Святенко. Їх мисткиня повернула вже кольоровими.
Розписала гільзи для вашого музею черкаським розписом, яким раніше розписували скрині на Черкащині.
Дякую. Майже у кожного експоната, які тут є, їх понад тисячу, є своя історія. На жаль, не у всіх експонатів є добра історія. Це гільзи з Б М П два. Б М П – це бойова машина, тридцять міліметрів. Звісно, це гільзи наші, коли наші під Авдіївкою відбивали ворожі напади, це десь шістнадцятий рік. І тоді, коли ми з допомогою приїхали до хлопців, і от я у хлопців спитався, чи можливо взяти частинку цих гільз і до себе в музей поставити. Так що тоді, тоді бой цей був виграний, наші хлопці були поранені, але нікого не вбили.
І таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті суспільне крапка медіа та у соцмережах. Бережіть себе. Дякую, що з нами.